Вітання всім з мого села на Полтавщині. 9 грудня, іде дощ, сумно, і згадалося мені, як було раніше, щомісяця у нашій великій родині святкували по кілька днів народжень, щороку їх більшало, бо додавалися невістки, зяті, онуки, але грудень був особливим. 14-го день народження матері, 15-го мій, 17-го Варвари, так звали мою прабабу по материнській лінії, 19-го Миколи, в родині їх було кілька, мій батько, один з братів, зять, двоюрідний дядько. Завжди в цей день приходили гості вітати батька. 22-го святкувала свої іменини Ганни. Так казали й зараз кажуть у нашому селі. Тепер по новому стилю 9 грудня. Мати з дитинства Галя по паспорту була Ганною, в різних документах писалася то Ганною, то Галиною. Ганни теж святкували в родині, приходили вітати матір. У грудні 6 числа 3 роки тому мати померла, і тепер для мене оцей місяць грудень такий важкий і сумний. Не можу налаштувати себе на позитив, але життя триває. Ось покажу вам, який подарунок привезла мені сестра. Вона була в Карпатах і привезла звідти ось такі теплі шкарпетки. То овчина, мабуть, штучна, не справжня, але тим не менше вони дуже теплі. Маю в себе вже <laughs> третю пару, дві пари колись раніше привозив син, теж із Закарпаття, ці я ношу, одні самі перші вже майже зносила. Дивлюсь і думаю, що в таких шкарпетках, мабуть, гарно проводити десь фотосесію біля каміна і светр ще такий одягнути з оленями. Але каміна в мене немає, це так. На вулиці поки що зимою ще навіть не пахне, але я до зими готова, дякуючи моїм рідним, які про мене турбуються. Оце, до речі, мої найперші ті шкарпетки. Але річ не про них. Я ж вам іще обіцяла показати павербанк, який у посилці в мене був, коли була розпаковка, я показувала, він ось такий досить важкий, але його велика ємність дозволяє багаторазову зарядку різних пристроїв. Тут є кілька виходів для одночасної зарядки. Також, ось як ви можете бачити, також має сучасні технології захисту, тобто захист від перегріву, від короткого замикання та перепадів напруги. Ось іще тут є збоку така кнопка, це є ще й ліхтарик. Але зараз день, то воно не показує всю яскравість.
Такий павербанк дуже компактний і зручний для перенесення. Коли використовувати його замість ліхтарика десь на вулиці, а коли в приміщенні, то можна підвісити на якийсь гачок. Крім ліхтарика, цей павербанк іще має індикатор заряду, великий запас енергії, підходить для того, щоб подорожувати з цим павербанком, або для тих ситуацій, коли доступ до джерел живлення обмежений. Але здебільшого мені вистачає і цього маленького павербанка, я вже показувала колись раніше, це привіз син, такий павербанк і лампа. Ввечері, коли відключають світло, я нею користуюся. Тут дві позиції, яскравіше і тьмяніше. Хоча останнім часом у вихідні світло вимикають на 1 годину, а в будні дні на 2 години і дуже рідко коли на 4, то мені цього маленького павербанка вистачає, але великий теж не зайвий. Показала вам свою готовність до холодів та до вимкнень світла і вийшли на вулицю. Це тераса, вона ще не добудована, тому я її так показую тільки мельком. Вівці пасуться на вигоні з 9 ранку до 15. Скоро буду заводити. На вікні красуються в мене ще й досі шлюмбергери, тут у двох вазонах. Біля хати горобина, яку колись посадив старший син, дуже гарне декоративне дерево. Тим більше взимку, коли все таке похмуре, своїми яскравими ягодами приваблює до себе птахів. Минулого року, 2 грудня, омелюхи вже почали клювати горобину, цьогоріч іще ні. Часто бувало, ще й дрозди чикотні прилітали сюди. За 2-3 дні повністю обкльовували ягоди на горобині. Іду до хати монтувати та озвучувати відео. Зазвичай оце так воно в нас відбувається з кицькою. Дякую всім, хто чекає моїх відео, підтримує мене, пише коментарі. Я всім дуже вдячна. Бажаю вам тепла і добра. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.